Та це він, алло, Енеїда. Це пу парубок моторний.
Еней, а не Енеїда.
За пояснення десять гривень готівкою. Коцюпля... Коцю... Коцюбинський. The city was ruined, was destroyed by earthquake, можна сказати, але це ж не мужик, як Франко.
Слива, груша — це однакові речі, як ви зрозуміли. Працює.
Ну, мемчик такий собі, я б сказав.
У тебе набагато краще.
Усім привіт! Ми ще це відео не записали до кінця, але я впевнений, що воно буде дуже угарне, бо тут зібралося все, що ви любите. Я, Катя і мемчики. Тому почнемо з невеличкого привітання. Мене звати Діма, я вже більше ніж п'ять років викладаю англійську мову, маю вісімдесят шість двістібальників минулого року і цього року буде ще більше. Що ти сидиш, привітайся з людьми. Це Катя. Давай, давай, давай.
Так, це Катя, я викладаю українську мову і літературу в ZNOHUB. Вже за чотири роки викладання на групових курсах підготувала сто тринадцять двістібальників з мови і десять двістібальників з літератури. До речі, кожен шостий готувався на моїх курсах.
Окей, розповідаю вам, що ми сьогодні будемо робити. У мене є мемчики, де треба пояснити якусь тему. Тобто в мемчику схована якась тема. Я даю Каті мемчик з англійської, вона пояснює. Пояснила, їй плюс один бал. Відповідно, в неї теж є мемчики, тільки пов'язані з українською мовою. Вона мені дає мемчик.
З української, з українською літературою.
Що? Ладно, хай буде література, я знаю і те, і друге. Відповідно, якщо все правильно, я теж отримую один бал. Отак. Що, будемо починати? Хто виграє? Ну, понятно, хто виграє.
І я.
Що ж, виходить, що правильна відповідь це had to, і є ось такий мемчик, де сто відсотків виграють пельмені.
Так, будемо перевіряти, як ти знаєш літературу. Я знаю, що він дуже добре знає творчість Коцюбинського, <laughs> Коцюбинської теж. Ось тобі такий мемчик.
Так, твоя робота на десять балів. Вергілія Енеїда. Робота сусіда по парті на дванадцять. Ага, ну справа робота Котляревського, зліва Вергілія. Це ж Вергілій, коротше, придумав Енеїду чи щось таке, потім Котляревський чи в нього злизав, чи надихнувся. Ну, це як Америго Веспуччі придумав назву Америки, а потім Колумб туди поплив і такий, о, це Індія, чуваки. Коротше, це щось таке схоже, що Котляревський на дванадцять чого, того, що він краще зробив, ніж Вергілій.
Питань немає, все правильно сказав. Треба знати про Енеїду такий факт, що вона була перероблена з Енеїди Вергілія.
Та це він, алло, Енеїда, це був парубок моторний.
Еней, а не Енеїда.
Окей.
Енеїда був парубок моторний, запам'ятовуємо таку цитату. Боже, яке воно зле.
Так, ідемо далі, не злись. Е, дивись, ось мемчик, це вже на лексику. Олівці придумали в тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році, люди в тисяча п'ятсот шістдесят третьому. Є слово «придумати», типу як винайти англійською мовою, а що там сховано?
Воно має починатися на «ін». І...
А що не на, ну, discover, може, ні?
Та тому що... Ні, invented?
А чого? Invented, дивіться, щось вона вгадала.
Да, дивіться різницю. Invent – це винаходити те, що ми от створюємо. Його ніколи не було в цьому житті. Ось, наприклад, там Едісон лампочку створив, да? А discover – це теж відкривати, але те, що є, ми просто про нього не знали. От Колумб не знав про Америку, він її discover. So Columbus discovered America in uh, fourteen ninety-two. Угу. Ось така різниця.
Ще й, ще й географію підучити трошки.
Давай свій мем.
Ти любиш цей твір, я...
Жінка Степана, Зоська Ри... О, це мій Чіпка, да?
Оце улю...
Це? Е, ну, а, Степан Радченко, це, мабуть, жінка Степана.
Чіпка! Степан Чіпка.
Так вони всі його жінки. Ну, приїхав він з Надійкою, здається.
Ага, є таке.
Е, Рита була остання, бо я пам'ятаю, це, ну, типу, люкс уже, це він вже піднявся. А де була Зоська і Мусінька? Е, Мусінька.
Хто це Мусінька?
Ну, я не пам'ятаю. Це не та, з ким він...
Це така доросла жінка, так, з якою він почав стосунки, та у неї був ще чоловік, син Максим.
Ну... Ага, о, значить, не підходить. Це не жінка Степана, бо в Мусіньки був чоловік. Ну, як в нього, не, що, що, в неї два чоловіка, чи що?
Так, ні, так жін, жінка це просто позначення жінки жіночої статі.
А я поняв прикол! Тобто відповідь правильна, що всі вони підходять.
Ну та, та, звичайно.
А я думав, жінка в плані, типу, як цей wife, husband and wife.
Та ні. Він же ж цей стосунковий ухилянт. Він, він би, він би не одружувався з кимось.
О, draft dodger. Знаєш, що таке draft dodger?
Що це?
О, напишете в коментарях.
І, до речі, всі ці жінки Степана, правильно Діма сказав, вони показували його еволюцію, розвиток. Так, поїхали далі.
Просто поясни, в чому прикол мема. They think because they can.
Ну, тому що це can, типу як іменник, а can це тому, що вони можуть. Ну, це було easy, я не знаю, навіщо ти мені це показав.
Я думав, що вона не така розумна просто. Не було б зараз відео, був би я битий. Окей.
<laughs> До речі, так.
<laughs> Да, дивіться, слово can – це модальне дієслово, яке показує здатність або вміння щось робити, але якщо це іменник, то це перекладається як бляшанка.
Так, поїхали далі. Е, наступний мем.
Якби спліт знімали би в Україні, титан праці, мужик, Джеджалик. <laughs> Джеджалик. Хто такий Джеджалик? Каменяр. О, каменяр – це е, твір Франка.
Двір?
Твір. А, це його називали ком- <laughs> каменярем. Каменярем називали.
Добре. Бачиш?
Що таке сплит? Ну, англійською сплит – це ділити, але тут
Ну, так, спліт, якби спліт знімали б в Україні. Що таке спліт?
це ну, ну ділити.
Ну, добре, ділити. А що таке спліт?
Ну, фільм якийсь чи що?
Згадуй.
Ну, я не, не знаю.
Так, про кого? Про люди. Це загалом фільм про людину, у якої було там більше двадцяти особистостей, а про Франка треба знати, що у нього було дуже багато різноманітних псевдонімів. І оце все, титан праці, мужик, Джеджал, Каменяр.
А що йому з одним не жилося, чи що? Мужиком, <laughs> типу.
Ні, це його так називали. Тут перефрази про нього використані, його псевдоніми.
Ага. А я думаю, там вка... завдання не на те. Вкажіть Що написав цей мужик? І ви такі: а який мужик то написав, нема ж назви мужика імені. Складний мем просто, щоб зрозуміти, просто поясни. В чому прикол? Can February March? No, but April, May. Це інтелектуально складний мем для розуміння.
А, ну, окей. Тут йдеться про те, чи може е, оцей місяць щось робити.
Лютий.
Я не знаю значення цього дієслова, але це якесь дієслово.
Да.
Ні, але April може. May це як може, модальний
Ну да, сенс зрозуміло, слова ти теж знаєш. Ну на що схоже українською мовою це слово?
маршувати.
Ну да. Чи може лютий, типу, пинк, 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 пинк. Слово may показує, що щось може трапитись. Тобто це слово, яке описує якусь ймовірність. I may go home, I may win. Може виграю, може не виграю цей батл, звідки я знаю. А, а те, що у нас перекладається як березень, March, це не тільки березень, це також крокувати. Тому ось такий сенс цього мемчику.
Це дуже легко.
Піймай мене. А, ну світ вловив, ловив мене, та не вловив. Щось таке було, ти не виловив, на, не впіймав.
Не виловив.
А, правдива історія про реального педагога. Фільм Степана Спілберга. Що? А, Стівена зір поганий.
Степана.
А, ну, це мемчик про цю цитату.
А до... Про яку цитату?
Світ ловив, ловив. Це в нього на цьому написано, на gravestone.
Угу, правильно, так, треба знати, що е, Григорій Сковорода якраз говорив, що світ <clears throat> е, ловив мене, та не спіймав. Добре.
На таку, такий двіж тобі. Е, треба прийменник, відповідно, поставити правильний. You want a box for this, sir? No, I hate violence. Типу, сенс такий мемчику, чи ти хочеш коробку для цього, але бокс не тільки коробка, це типу, будемо махатися. Він каже: ні, я не люблю, що таке violence, Кать.
Е, насилля.
Насилля. Е, можна я просто заплачу карткою? Як то сказати, який прийменник? Pay <laughs> card.
Е, є with, а є by. By – це для людей, with – це для неживих предметів якихось. With my car?
Е, знаєте, коли, типу, пояснення неправильне, то відповідь правильна. <laughs> Я думаю, ну, воно схоже, да, але дивись, за допомогою прийменника by ми показуємо, хто виконав дію, як вона була виконана.
А що, ні? Це by
Наприклад, місто було зруйноване цим earthquake, це що у нас там?
землетрус.
Землетрусом. The city was ruined, was destroyed by earthquake, можна сказати, але це ж не мужик, як Франко. Mm. А with ми використовуємо, коли описуємо предмет.
За допомогою чого виконується дія?
Знаря... Да, знаряддя оцієї праці, за допомогою якого виконується дія. I opened the door with a key. Відкрив двері ключем. Заплатив карткою. Окей, це норм. Як буде готівкою? With cash?
Кеш.
I paid with cash.
Ну ні, вона якось.
I paid by cash?
Зламали ось цей котілок. Ди- е, Дивіться, це сталий вираз in, to pay in cash або просто to pay cash. Це платити готівкою. За пояснення десять гривень готівкою. І коростень. І скоростень. І скоростень. А, Коростень — це там, де знімали Конотопська відьма. Чи ні?
Так Конотопська відьма не вивчається на Н М Т з літератури.
Коротше, це про княгиню. Не знаю, на що це не Н М Т, це ж література, а не історія. А, слово про похід е, Ігорів, це воно?
Ні.
Полків. Мина Мазайло.
Полки.
Ні, не то.
Це дуже, дуже далеко.
Ну я знаю, що вон.
Княгиня Ольга. Ти знаєш дуже добре історію, правда?
Княг... У-у-у. Ні.
Княг... Згадуй, коли правила княгиня Ольга?
Десь там на тисячу сотий якийсь, тисячу двохсотий. Ну там ще був е, цей Нестор Літописець ці часи, я пам'ятаю, щось похоже.
Ні. Княгиня Ольга, вона помстилася за смерть свого чоловіка, якого вбили древляни у дев'ятсот сорок п'ятому році. І вона прийшла до влади у дев'ятсот сорок шостому. Поки її син був маленьким, вона правила замість нього.
Ага. Revenge хотіла, да?
Yes. Угу, да. І що вона зробила? Ну, правильно.
Спалила.
Логіка працює.
Ну, мемчик такий собі, я б сказав.
У тебе набагато краще.
Окей, на яку виставу ми ходили з тобою нещодавно? Хто написав?
Так, чекай, я вже забула. Ми ходили з тобою на Річарда Третього, Шекспір.
Вільям Шекспір. На тобі жарт про- про Шекспіра. Вільям Пір, Вільям Шекспір. Чи, що, ж, ну, зрозуміло, це жарт чи ні?
Ну, shake, е, shake, типу, трясти.
Це ж тебе можна купити, да? Ти?
Ну, так, да.
Да, дивіться, тут <laughs> я не знаю, на що я показав цей мем, але будете, ну, посміятись, може. А, shake трясти, а якщо я скажу shake my hand, що це означає?
Домовитися?
Потрясти руку, потряси руку. Це потиснути руку, якщо що. To shake someone's hand. Uh, pear, слива, груша, це ви знаєте.
Слива, груша — це однакові речі, як ви зрозуміли.
Поки ти там щось шукаєш, на тобі оцей швиденько. My I Q is probably five times more than. Треба от подста- підставити, що не вистачає. Five times. До речі, times — це не тільки час, в даному випадку це як, ну, five times more, це що в п'ять разів вищий, а отут five times zero, це що?
Разів.
Помножити. п'ять помножити на нуль, нуль.
А,
Коротше, тут займенничок якийсь. Ти знаєш таку тему займенник?
знаю.
Заміняє іменник.
Та, логічно.
Моє I Q в п'ять разів більше, ніж твоє I Q. От як це англійською сказати? Що там сховано?
My I Q more than yours?
А,
Чекай, а тоді, тоді виходить, що вона сама себе забула, тому що він каже, моє I Q в п'ять разів більше, ніж твоє, вона каже, п'ять помножити на нуль, це досі нуль.
ну, вона
Тобто в неї нуль.
Ну да, вона себе забулила, але мені пояснити тут якби треба. Є займенники, є відносна, є абсолютна форма. Абсолютно, це якраз ось ці займеннички, які закінчуються на S. Вони заміняють іменник. Тобто я в цьому реченні можу сказати my I Q is probably blah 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 than your I Q. Але я не хочу казати двічі слово I Q, тому я заміняю і ставлю просто yours. Ось тут з'явиться зараз табличка. Відносний займенник, відносна форма займенника і абсолютна форма займенника.
І останній мем від мене, спеціально тримала його на, на кінець нашого батлу. Твого улюбленого письменника будемо перевіряти.
Котляревський.
Котляревський чи Коцюбинський?
А, Коцюбинський.
<laughs> Забув.
Їх неможливо уявити одне без одного. Коно... Кононівські поля. Кононівські поля. Окей, враж... маючи свій I Q five times higher than yours, я можу сказати, що це оце Біба і Боба е, з е, Вупсінь і Пупсінь, бо це два тіпа, вони дружать, це, мабуть, теж дружать. Відповідно, е, Коцепля... Коцюбинський дружив з Кононівськими полями. Кононівські поля знаходяться десь. Там в нього дача була. Ну він на сусі...
Я не знаю, як це коментувати. Яка логіка цього? Просто скажи, чому Кононівські поля плюс Коцюбинський?
Він там родився. Він там писав.
Там, де родився, там і згодився, так?
Він там знайшов жінку свою. Ага, він туди їхав, коли йому все набридло, інтермецо своє там шукав, чи як то правильно, да?
Проводив інтермецо, так.
Проводив залізна рука города, оцей весь двіж, ой, пішло, я правильно пішов, да?
Та-та-та-та-та. Правильно пішов, так.
Так, ну, вистачить поки що. Якщо вам <laughs> сподобалась рубрика, мемчиків є багато, пишіть, зробимо ще щось таке схоже. Хто з нас переміг, теж в коментарях пишіть, бо ми не рахували. Ну, я просто не рахую, коли виграю. Таким чином, ми тут маємо зробити висновок, що ми сьогодні вивчили. Вивчили, я не знаю, що ви, але відео настрій підняти вам мало. А ми вам нагадаємо, що готуватися до ен ем те треба так, щоб це давало користь і, відповідно, щоб ви мали час на відпочинок. Щоб була класна користь, Катя каже, щоб ви записувались до мене на курси, а я кажу, щоб ви записувались на курси ZNOHUB для того, щоб покращити свої знання з будь-якого предмету. Обирайте викладачів, пишіть кодові слова їм в директ і відразу вітаємо вас на навчанні з нами. Давай, щось скажи хороше, що я стараюсь.
І не забудьте поставити лайк на це відео, якщо воно вам сподобалось, якщо вам покращило настрій. Ми намагалися це зробити. І підпишіться на канал ZNOHUB, якщо ви цього ще не зробили. І до зустрічі у нових відео.
Всім успіху у підготовці і goodbye!